Спас народився від Діви Марії у Вифлеємі, у яслах на сіні. Ангели співають, добру вість звіщають, славу, славу, даймо ми йому. Ангели співають, добру вість звіщають, славу, славу, даймо ми йому.
Марія мати сина сповиває, радісним серцем Бога прославляє.
А слухняний Йосип дбає про дитятко і співає йому: спи, немовлятко. А слухняний Йосип дбає про дитятко і співає йому: спи, немовлятко.
Алілуя,
Алілуя, алілуя, Спас народився для нас. Алілуя, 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 Спас народився для нас.
алілуя,
Його Різдво ми нині теж згадаймо, на небі слава йому заспіваймо.
Слава слава,
Йому на небі, на землі слава, слава йому, алілуя.
Слава слава,
Йому на небі, на землі слава, слава йому, алілуя.
Алілуя,
Алілуя, алілуя, Спас народився для нас.
Алілуя,
Алілуя, алілуя, Спас народився для нас. Алілуя, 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 Спас народився для нас.
алілуя,
Алілуя, Алілуя, алілуя.
Вінчую вам нині всі добрі люди. Нехай поміч Божа завжди з вами буде. Нехай в кожну днину і в кожну годину вас Бог благословить, а зло хай загине. Ви будьте здорові разом з діточками, щоб горя і смутку не було між вами.
Христос народився!
Вас вітає Церква Христа Спасителя міста Стебник, вулиця Трускавецька, 19. Хай Бог благословить вас.
Дякую, дякую.